В школі нашій стало доброю традицією проводити День здоров'я. Адже спорт – це досягнення мети, це реалізація себе як особистості, це вміння визначитися в світі і знайти своє місце в житті. Це дуже важливо, саме здоровий спосіб життя і фізичне, і моральне, і духовне здоров'я допомагає жити в наш непростий час. Сьогодні ми в першу чергу дякуємо захисникам і захисницям, всім Збройним силам, які дають нам можливість очно навчатися, проводити День здоров'я сьогодні і реалізувати ті завдання, які ми хочемо. Зичу сьогодні всім вам вдалого старту, успішних перемог, вміти реалізувати себе, всього самого доброго і ту мету, яку ви ставите перед собою, щоб досягти. Все буде Україна! Слава Україні!
I don't know what you've been told, but time is running out. No need to take it slow. I'm stepping to you toe to toe. I should be scared, honey, maybe so, but I ain't worried about it right now. Досі, перша юна сою, повернусь додому, я обов'язково.
Mais comment ça, le monde est hyper. Tu croyais quoi, qu'on serait plus jamais? Je pourrais t'afficher, mais c'est pas mon délire. D'après les rumeurs, tu m'as eu dans ton lit.
Oh, and they come unstuck.
Команді під музику розпочинаємо працювати на станціях.
Міша, іди сюди. Міша, ти наш клас тут.
Так, будь ласка, восьмий А виставляє свою команду справа, восьмий Б зліва. Шість чоловік плюс заміна. О, молодець, бачиш?
Голубі, зелені, друга, дівчатка, сортуйте. Так, кого найдовше сюди волосся? Яна, далі хто тут?
Давай, давай! Біжи! Давай! Давай! Є! Молодці!
Перший, другий.
Ну, як грають.
Угу.
Молодці.
Не витікає Якщо артеріальна, яскраво і витікає
Спокійно. Діти отаке наклали, а турнікет.
Далі хто, хто турнікет? Називається джгут. Тут буде потім писатися час накладання джгута. Сильно це. Якщо правильно накладений джгут, то що кровотеча має? Зупинитися. Ну і далі тут затискаємо і пишемо час, коли.
Вся плече, не тут плече, тут надпліччя. Коли ми накладаємо турнікет і сильно закручуємо. Я не буду сильно закручувати, щоб тобі дуже. Ну, але не болить. Будь ласка, добре, ще раз прокручуємо. О, тепер вже відчули. І фіксуємо. Ви зараз будете накладати. Закриваємо. Раз, два. Фіксуємо зверху і записуємо час.
Ні, зараз вену вийде.
Ні джгут, діти, ні турнікет не накладається на голе тіло. Раз. І фіксуй. Фіксуй. Так, закручуй. Так, закручуй.
Нормально?
Так, тепер фіксуй, вставляй. Добре. Дивися. Ні-ні, ти маєш зажати сильніше і тепер повернути. О. Так, отут ти приліпила ліпучечку і зупинилась. Тепер крутиш.
Перший тур. Два. І тоді дивимося, далі послаблюючи.
То Ліна, будете ходити?
Не
Вона нормально робить.
Дня ви маєте знати, як
Спірально.
А на що буде не больно?
А ні, не дотягуєш два тура, нащо? То ж еластично не накладається, як зупинити.
І пішли. А що ми ось тут ми можемо раз розтягнення є зв'язок.
Давай, ну я ж
Розтягнення зв'язок, то для нього натягується. І це є, е, наприклад, підвернули ногу.
Пішки – це пішохідний туризм. По річках водний туризм, наприклад, на байдарках подорожують, так? Є на велосипедах подорожують, велосипедний туризм, от, ну і інші. Е, тепер скажіть, що повинен знати турист, коли він вирушає у подорож?
Так, саме перше це скласти маршрут. Орієнтуватися на, по карті і ще де на місцевості. Так? От давайте з'ясуємо, як можна орієнтуватися на місцевості. І повинна стрілка оця, бачите, у мене, показує на північ. На північ тут вказує такі дві полоски.
Буквочка що?
А в тебе е, червона стрілка повинна показувати на літеру Н. Ось на цю літеру Н.
І це яка в нас сторона Н?
Н це но, е, е, нос з англійської, так? Північ. Ось показує, ти зорієнтувала компас.
Стрілочка компасу червона має збігатися із буквою Н. Норд, північ. Розвер... Так, ні. Все, бачиш? О, все. Н збіглася з напрямком. Де в нас буде північ? Том. Добре.
Крок вперед той, хто має брата. Добре. Крок вперед той, хто носить окуляри. Добре.
Юра, ти що стоїш? Ти що?
Він крок вперед зробив. Крок вперед той, хто боїться павуків. Іван. Добре, назад. Будемо знати? Так. Крок вперед той, хто любить фрукти. О, хором, правильно. Крок вперед той, хто вміє грати на музичному інструменті.
О, я
Дивися.
Будете напишемо. Давай.
Знаєте, берем, берем, хлопці, налітаємо.
Хто більше напише дві хвилини.
Хочу просто
Поля.
Дякую, Віталій Кокошко. Добре. Собі. Дякую мамі. Дякую Богу. Дякую татові.
Дякую мамі, тату, Богу, брату, сестрі, дяді, тьоті, подрузі, другу. Зараз зарахуємо за всі п'ять.
Діти, в нашому освітньому закладі проходить дуже багато різноманітних заходів. І ви берете в них участь і здобуваєте перемогу. Одним із таких конкурсів був конкурс, е, як називався?
Хоробре серце Ірени Сендлер.
Хоробре серце Ірени Сендлер, в якому виграла е, наша учениця, ваша подруга, здобувач освіти нашого освітнього закладу. І з допомогою вчителя Ірини Капустинської і, і об'їздила багато міст. Вона була, давай розказуй.
Варшава, Париж, Берлін, Амстердам, Прага і Брюссель.
І на наш освітній заклад вона приходила разом з мамою ще влітку, передали деякий спортивний інвентар. Це м'яч, І інші спортивні ігри. Так що прошу вручити вчителям, а ви будете це використовувати на уроках фізкультури. Давай, давай.
Подякуйте, що у нас відбулося багато вже спортивних змагань, де участь брали наші вихованці ліцею на обласних змаганнях. Зокрема, вчора на спартакіаді з легкоатлетичного кросу чемпіоном став Лотвін Олександр. Також він нагороджується за третє місце із виконанням другого дорослого розряду збігу на вісімсот метрів в чемпіонаті Волинської області. Ну, це було вісімнадцятого дев'ятнадцятого, присвяченому Збройним силам України. Наші дівчата беруть активну участь в змаганнях з волейболу, і в суботу відбувся турнір, присвячений Дню українського козацтва, де вони зайняли перше місце. Настя Поліщук, де вона є? На турнірі, присвяченому Дню фізичної культури і спорту, дівчата зайняли третє місце. Нагороджується кубком, так сюди виходите вся, вся команда. Поліщук, Харчук, Пилип'юк, Харчук, Грушковська, Музика, Бондар, Петручик, Солтис, Брикайло і Блажко. восьмого жовтня відбувся другий вид спартакіади школярів Горохівської міської ради з міні-футболу. Наша дружна команда в запеклій боротьбі поступилася одним м'ячем і зайняла друге місце. Капітана, будь ласка, Денис, де він є? Команда Горохівського ліцею номер два нагороджується за зайняте перше місце з легкоатлетичного кросу, присвяченого Дню захисника вітчизни. Лотвін Саша, капітан, виходить сюди.
Так. Він нагороджується за зайняте перше місце з бігу на п'ятсот метрів. За друге місце нагороджується Харчук Дарина з бігу на п'ятсот метрів. За третє місце нагороджується Шостак Роман. Ну, я його сьогодні не зустрічаю. Не було його. Є, Роман, Справжнім відкриттям стала бронзова призерка Лищук Аня. Скритий талант. Бронзовою призеркою з бігу на вісімсот метрів стала Музика Вікторія. Бажаємо всім міцного здоров'я призерам змагань наших, які з гордістю захищають честь нашого освітнього закладу на обласних, районних, територіальних змаганнях. Побажати міцного, міцного здоров'я і продовжувати в такому ж дусі крокувати по спартакіадних видах спорту. Дякуємо вам.
Діти, гарне свято було у нас, завершується. Всім зичу здоров'я і бережіть себе, і будьте уважні.
До побачення. До зустрічі завтра на уроках.